І усім привіт, хлопчики та дівчатка. Сьогодні ми продовжуємо грати в Форзу. У нас ці серії вийдуть трішечки з запізненням, тому що був в іншому місті, трошечки запізнився. Тому серія знімається тільки в неділю, тому трошечки вона запізниться. А ви, як завжди, перед початком серії не забувайте про вподобайку, комент, підписку на канал, тому що ваші лайки і все це просуває український контент, тому не забувайте про це, тому що я бачу, що багато хто дивиться, а лайків чогось немає. То це таке не дуже добре діло, але в будь-якому разі беріть щось смачненьке та погнали у нову серію. Також не забувайте про телеграмчик. Ось такий в нас титанчик. І зараз ми вже їдемо на перше завдання, якраз заодно трошечки дорогу дослідимо. Я не знаю, пригнемо ми настільки, скільки треба, він не розганяється зовсім. Але нам, коротше, треба якусь кількість км метрів. Я навіть не знаю, скільки, я не дивився. 150... Чо? А, нам 150 розігнати треба. Вибачаюсь, відразу в камінь. Та я трошечки задивився на спідометр, коротше. А як я до 150 розжену, вона стільки не їде. Йо-майо. А я не розжену до 150. Так, зрозумів. Ну тут невеличкий, може давайте з іншої сторони спробуємо. Так, давайте спробуємо звідси. Взагалі вона дуже легка, наскільки я зрозумів. Тому що, ну, типу, зняв з неї майже все, що міг. А тільки ось цю хрень позаду, чесно кажучи, я не впевнений, що вона знімається. Взагалі вона так непогано скинула. 150, давай, давай, давай! Є? Я навіть не побачив. Чесно кажучи, я навіть не побачив. Ми забрали чи ні? Так, ми забрали, добре. Ми ж перший раз забрали, я затупив дуже сильно. Так, добре, їдемо тоді на наступну. Тут у нас буде прыжок. Та що ми їдемо, тепаємось тупо. І летимо відразу сюди. Дивимося, скільки нам треба, тому що ми вже можемо собі дозволити ось так тепатися.
Нарешті ми дійшли до цього. Як це ми зробили? Якщо що, в минулій серії, там я все показував, ми дім купили. Опа, вибачаюсь, не знаю, що це було. Ось ми дім купили і ми змогли тепатися. Да. Це нас дуже рятує. А ще прикол в тому, що я тупо не туди поїхав. Зараз туди заїду, поверну. Так, ну предложення в них люті. Нам треба якимось чином, коротше, по цьому хребту їхати. А воно не ставиться сюди, бачите, воно на дорогу виводить. Коротше, ось по цьому хребту нам тут їхати треба. Там є деревце, в нього б нам влупитися і буде чудово. Так, ось це деревце, ми його проїхали. Нам треба 150 метрів пригнути. Я не знаю, як ми на цьому 150 метрів полетимо, чесно кажучи. Ну це знущання, так? Nissan Titan, 140 метрів. Ну чого не те? Коротше, буду довго зараз розганятися, я відчуваю. Дуже довго. Так, давайте спробуємо ось цю модифікацію завантажити максимально на швидкість, тому що ми тупо не їдемо. Ні. Коротше, будемо зараз розганятися. Коротше, розгон будемо брати ось звідси, 170 до сюди воно кочегара. Тому звідси будемо набирати, тому що інакше ніяк. Вона тупо не витягує вгору. Це дуже неприємно. До речі, у вас звук повинен теж покращитися на цьому відосику. Так, зараз ми спробуємо, що з цього вийде. 150, ну, вже краще, чим з тих варіантів. Тачку чуть не... Красава. Я тачку навіть не побачив, так зосередився на підйомі, що тупо не звернув увагу. Занадто, ну круто, не туди трішечки, не туди. Треба ось зараз же заворачувати, йо-моє. Так, вже зараз заворачуємо. Буньк. Чудово. Давай, не втрачай швидкість, давай, давай. Давай, 150, давай, є. О, полетіло все. Виконано, так, так? Ні. Нам не вистачає, прикиньте. А як? Що? А що робити? Давайте трішечки ось туди. Давай, давай, давай.
Давай. Ну, 140. Давай, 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 давай. 130. Я навіть не знаю, ще як придумати, щоб її закинути. Давай. Так, коротше що. Ставимо тупо більше движок і що ще нульовичок якийсь зараз засунемо. Ідеально. Ось так у нас виходить. В принципі, от зараз вже я сам її зібрав. У нас 329, сильно падає вага. Ну, типу, якщо зараз не поїде, я навіть не знаю ще, що придумати, що вона, ну, поїхала реально. Давайте ще раз. Так, все. Звідси розженемося і спробуємо. Вже туди, ну, 100% більше, ну, типу, має сенсу більше брати, вона більше не розженеться, типу. Тільки зараз візьме, стільки буде. Так. Скоро вже час буде. Бляха, ну. Ці тачки, я вам кажу, просто знущання. Беруться звідусіль, коли вони так не потрібні. Ну ми набагато швидше заїжджаємо зараз. Зараз можемо і пригнути всі 140. Є. 150. Це вже перший раз зі своїм налаштуванням. Ну, піде. Майже з першого разу, майже ми це зробили. Так, по цим маленьким івентам ми закінчили, тому їдемо вже на повноцінну гонку. Чесно кажучи, цього тижня тачки, ну прям дуже не дуже, чесно кажучи, мені, ну, навіть тюнінг дуже якийсь скудний, скудний, немає було навіть чого поставити, типу. Ну реально. От ми зараз, що це в нас взагалі? Це в нас, ми поїдемо зараз на Плімуті. Ну от Плімут, до речі, мені сподобався, як вийшов. Він вийшов більш-менш адекватний. Все, через хвилинку до вас повернусь.
Так, поїхали. Я тут. Так, трошечки я відволікся, коротше, і чуть не влетів в ковід. Коротше, це. Я тут зробив ставку на нормальні колеса, але тупо в corvette чуть не влетів з першої ж хвилини. Зараз подивимось на мою ставку, зіграла чи ні. У мене дуже круті колеса і дуже круті гальма. Подивимось. Ну, я втратив забагато це. На початку як протупив дуже сильно. Бляха. Я не розраховував, що вона так все поведе. Дуже, дуже, дуже душні тачки, ну реально. Нам треба їх наздоганяти, а то ми програємо. Друже, чекайте. Бо ти мене зараз ще випихнуть, будуть прикол. Боком майже весь поворот ми проходимо. А, вже той вийшов кудись, прикольно. Ми вдвох гасаємо. Ну, бачите, тут навіть цей чемпіонат, ну, типу, ніхто дуже сильно не хоче гасати, тому що, ну, реально, ось одна людинка і все. Ну, ставки на шини, я вважаю, дають свій внесок дуже серйозний. Тому що я прямо... Дякую. Дякую. Ну, не те, що прям врятувало, але дуже допомогло. Ну, його прям носить, я його наздожену. Давай, давай боком. До речі, як вам аплікація моя, теж зацініть в коментах. Та три. Ну навіть ці шини. Я не пам'ятаю, що тут стоїть. Та просто звичайні рейсові поставив, начебто, але все рівно вона не те, щоб дуже тримається, бачите? Ой-ой-ой. Ну він від'їжджає. Ну, будемо чесні, тому що я не ну, прям не стараюся.
Та не дрифти, зараза. Так, ну я спину 70%, не впевнений. Але ми спробуємо. Круто. Прям на повороті залишив тачку. А цю баржу спробую скерувати в інше місце. Майже нереально. Ой-ой-ой, ну вона дуже-дуже-дуже тяжка, прям. Я вже і так дуже-дуже-дуже. Ні, ну друже, зараза. Вот, гніда. От зараза, загальмував мене тут, побачили? Ну і так хріно. Так, тепаємось на другу гонку. Зараз ми йому тут покажемо, де, так би мовити, раки зимують. Так. Я цього не планував. Можна якось, друзі, роз'їхатись? Мені трошечки заважаєте, друзі. Дякую. Ой-ой-ой. Ні. Тримайся, мала. Трималась. А ось тут не тримається. А, і понесло нафіг. Та що ж ти я тебе, ну, не пихав. Друже мій, ти не дуже гарні речі робиш. Я обережненько подгазовую. А все рівно вона себе веде трохи як кончена. Ну як трохи, вона є кончена.
Давай, давай, переключилась на другу, слава Богу. Оце я занадто, занадто. Я занадто в цю тачку вірю. О, пішов качани збирати. О, він теж моїх же помилок почав припускатися. Тримайся. Давай, давай, давай. Вигазовуй. Ох ти, да, що робить? Давай, давай, я більш рівно вийшов. Це мене може врятувати. Да, да, ні, да, ні. Ні. А, це на фініш, ще далеко на фініш. О, помилився. Ой-ой-ой, помилився. Ну все. Це криталочка. Критикал. Я не. Ну, я хотів за неї загальмувати, але не настільки. Теж будемо чесні. Я думав, її хоч ну, типу, вона дуже тяжка, я вже взагалі думав, я, ну, її відпихне дуже сильно, вона мене загальмує, а не стане вона колом на місці. Розрахунок був на це, але трошечки не вийшло. Ну, в будь-якому разі він уработався, поспішив дуже сильно. Задавило його морально, просто знищило майже. Але головне самому зараз не полетіти кудись. Ой-ой-ой, ой-ой-ой, що робить мала? Що вона робить? Фігара як не в себе. 200 майже. Як же на ній 200, це лячно. Як ми втримались, тільки я не знаю, хто знає, як ми втримались. Опа. Це повинно бути гарно. Мяу. Ось так. Просто боком і в стінку. Бенч. Це було прикольно, реально прикольно.
Так. У нас чиста перемога. У роботиків, наркотиків, так би мовити. Тільки два гравця було, це дуже насильно. Дала нам якусь стареньку тачку, Колорадо, начебто, я не встиг, чесно кажучи, дуже прочитати. І танці, які нам написав, Ферич був, реально Ферич був. Ото було поцікавіше. Ну, і це насправді, це більш менш цікава тачка, тому далі буде ще більш, скажімо так, ну, вони всі цікаві по-своєму, але будемо чесним, все ж таки, напевно, що. Ну, реально могло бути і краще. Цей сезон чисто присвячений маслкарам. Так сказати, старій школі. Це стара школа. Хто любить, той кайфане. Але я, будемо чесні, виріс не в той час, коли це було актуально і, типу, занадто широкої любові до таких от автівок я не те, щоб дуже мав, будемо чесні. Ось така в нас тачка. Ну тут буде більш цікаво. Ну, теж маслкар старий, ну, виглядає хоча б дуже, ну, прикольно, будемо чесні. Так, поїхали. От тут я зробив. Я не пам'ятаю, на що я тут фішку зробив. А, я пам'ятаю, вона на задньому приводі і кончена. А вони усі на передньому є в мене таке відчуття, тому що я залишив привід. Я зараз буду дуже-дуже за це шкодувати. Прям я... О, об мене ще загальмувало. Так подобається це? Nice. Об мене всі загальмували, хто тільки міг. Смачно.
А що тут відбувається? А який ґрунт, бляха? Питання, ну, який нахрен ґрунт? Бот, а можна мене не вбивати? Я і так не те, що дуже живу, будемо з тобою відверті. Щоб ви розуміли, газюльку, просто навіть, це навіть не пів соска, це відсотків, ну, 10. Ну, просто дебіли, я вам кажу. Ну, коротше, все, це мінус гонка. Мене випихнуло мимо цього чекпоінта, що я вже зроблю. На жаль, це фінальна. Ну, неприємненько, ну пофіг. Ну, вона, до речі, ще більш тримається на ґрунті. Хоча я, чесно кажучи, думав, що, ну, я ж забрав чик? Не забрав. А, вже два пропустив. Я, чесно кажучи, думав, самий хитрий, зараз краєчком скоплю і все. Бачите, що вона на задньому приводі і по всій дорозі тягає як кучку, як кучку. Трошки вона така дика. Ну як трошки, повністю, вона чумачеча. Ой-ой-ой, просто отак боком ці повороти можна проходити. Я ж кажу, пожалкую те, що я залишив її на задньому приводі. Ну, хлопці вже поїхали, звісно. Так, ну ми навіть до фінішу не доїжджаємо. Бляха, да я вам кажу, це знущання. Та розвернись! А! Гонка взагалі не заладилась, я вам кажу. Щось, ну прям цей сезон, м'яко кажучи, ну тяжко, тяжко йде. Цей форзафон, я б сказав, неможливо неприємно. А мене встигло, ну, це без шансів було.
Так, я намагаюся обережно. О, ну вона ще більш-менш намагалася за... О! Я ж взяв. Та ну що ж таке? Що в мене сьогодні з цими чекпоінтами? Якась, ну, біда реально. Ну, я взагалі намагаюсь постійно різати. Ну, сьогодні прям взагалі. Я просто 2 годинки сьогодні ще я поспав. Не те, що поняв, не те, щоб я дуже прям ще за... Боже мій, навіть слово не можу згадати. Коротше, згуртований навколо цієї гонки. Я дуже намагаюся, але на задньому приводі, ну я вам кажу, це знущання. Я газульку, ну так обережно жму, я вже не знаю. Це наче, знаєте, з бомбою, не дай Боже, яке не той рух зробиш, рване і тобі хана. Ось це про цю тачку. Не дай Боже, трішки газульки більше даш, просто стінка і все. А що там з ботами? Їх просто плющить. Так, ну ми ботів хоча б нас догнали, вже непогано. О, дякую, друже. Треба використовувати. Треба користуватися послугами Bot Enterprises. Няу, гальмуємо. О. Бот зараз мене вб'є ще. О. Давай, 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 давай. О. Ну, хоча б ботів обігнали, я вам так скажу, вже перемога на цій штуці, це реальна перемога.
Нам дали power ну, з кайфом. Ну, я ж кажу, блін, дуже спірний сезон, ну я от прям. От якщо я скажу, що я кайфую, я вам, напевно, дуже сильно збрешу. Тому що я не розумію, що відбувається. Я точно не кайфую. Так, давайте зберемо цей стендик. Бенч. І на наступну гоночку. Зараз я приїду, відчекаю час і повернусь до вас.